Еволюція збройних сил відбулася суттєва і в розумінні ведення війни, і в розумінні ведення бою. Зараз, на мою думку, всі спецслужби всього світу хочуть перейняти досвід української армії. І та еволюція, яка відбулася, вона дійсно є суттєвою. Є певні проблеми, над якими потрібно ще багато працювати і їх виправляти. Але армія України це буде найкраща, і вона зараз є найкраща. Ми воюємо проти ворога, який переважає нас і в силі, і в засобах, і в кількості. І ми його стримуємо, наскільки це можливо. В жилах кожного українця тече кров воїна, тому що ну, у нас жодне покоління не виходило зі стану війни. Багато тих бійців, які прийшли з цивільного життя, які вважали, що вони не готові до війни, не готові до бою, розкривалися і робили героїчні поступки. Це неодноразові випадки. Тут потрібно, мабуть, звернути увагу на саме дух українського воїнства нашого, і що він дійсно таки є незвичайно високого рівня. Це роблять ту справу, яку виконують там на бойових завданнях. Це ну, іноді здається, що людина не може перебувати, не може робити того, що зараз, от перебуваючи навіть там в тих окопах, на передовій, на нулю, за нулем. Але люди розкриваються і люди розуміють, для чого це вони роблять.